Моє бачення найневідкладніших змін до Конституції добре відомо. Я не просто багато про нього говорив, але і матеріалізував свої підходи в конкретному проєкті. Питання включено до порядку денного Верховної Ради, проєкт проаналізувала Венеціанська комісія і надала відповідні висновки. Буду радий, якщо ці напрацювання стануть в нагоді Конституційній комісії, що дозволило б прискорити процес. Але це разом не закриває можливості для професійної і ефективної дискусії. Шановні пані і панове, децентралізація при цьому не має нічого спільного з федералізацією. Україна була, є і, я переконаний, буде залишатися унітарною державою. І не тому, що ми з вами тут згори так вирішимо, а тому, що ми регулярно вивчаємо громадську думку, і можу вас запевнити, що за останній рік підтримка суспільством унітарної моделі побудови управління державою є дуже потужною. І на сьогоднішній день складає далеко, майже наближається до 90%. Я впевнений в тому, що концепцію децентралізації ми також ще минулого року обговорили на круглих столах, в тому числі в обласних центрах Сходу і Півдня. Я запропонував, щоб модель децентралізації була і базувалася на польському досвіді, щоб ми не винаходили велосипеди, не наступали на граблі. І мені дуже приємно вам наголосити на тому, що і Європейський Союз в цілому, і Польща, зокрема, готова підтримувати консультаціями, Європейський Союз фінансовим ресурсом, речі для того, щоб побудувати надійно функціонуючу, ефективну модель співвідношень центральної влади і місцевого самоврядування. Чому я дуже докладно зупиняюся на ідеї федералізації? Тому що це, як знаєте, як інфекція, як біологічна зброя, яку Україні намагаються нав'язати з-за кордону. Її бацилами намагаються вразити Україну і зруйнувати нашу єдність. Тому що це єдина модель, яким чином руйнувати сьогодні єдність, яку Україна демонструє під час війни. І я впевнений в тому, що ми не дамо це зробити, бо коли вони саме спочатку, коли вони розраховували, що федералізація спрацює, в них були абсолютно інші плани. Коли Україна об'єдналася, вони пішли на нас агресією, війною, намагаючись зараз насадити федералізацію залізом та кров'ю. Я цього не дам зробити. Український народ не дасть цього зробити. І я дуже покладаюся на ваш професіоналізм, на ваш патріотизм, на вашу єдність.
Для тих, хто дуже бажає провести тезу федералізації, вкинути це як дискусію, у нас є кінцевий інструмент – референдум. І я готовий для того, щоб ми запустили референдум по питанню державного устрою України, якщо ви будете вбачати в цьому необхідність. Наше ж бачення децентралізації базується на європейському досвіді місцевого самоврядування. Базовий рівень децентралізації буде не область, а місто, село, селище, територіальна громада. І саме там нам треба сконцентрувати левову частину прав для того, щоб скоротити відстань між громадянином і владою. І левову частину своїх проблем. Український громадянин має право, а ми зобов'язані забезпечити йому цю можливість, вирішити на цьому рівні. Я впевнений, що це надасть не лише додаткові фінансові ресурси, але й вражаючі можливості врахувати місцеву специфіку. Місцеву специфіку в питаннях мови, місцеву специфіку в питаннях віри, місцеву специфіку в питаннях історичної пам'яті, етнічних традицій та інших виражень своєї інакшості, яка має лише об'єднати і тримати об'єднаною Україну. Але коли я сказав про мови, в будь-якому разі я хотів би наголосити, і щоб ми всі пам'ятали як «Отче наш», єдиною державною мовою України є і буде залишатися українська мова. Одразу хочу попередити, що є коло питань, яких децентралізація не торкнеться жодним чином. Навпаки, роль центру в цих питаннях збільшиться. Я сподіваюся на вашу підтримку. Це стосується питань оборони, це стосується питань національної безпеки, це стосується питань зовнішньої політики. Дуже важливо, щоб ми забезпечили ефективність координації дій з центром щодо боротьби з корупцією. Це стосується питань ролі центру в забезпеченні прав і свобод громадян. Безумовно, це стосується питань забезпечення суверенітету, територіальної цілісності і незалежності нашої держави. В процесі децентралізації, я думаю, що слід посилити відповідальність за сепаратистські заяви, а тим більше дії, і критеріями яких мають бути чітко визначені в законі. Щоб і думати про це боялися. Бо дуже високу ціну Україна платила і платить зараз за те, щоб зберегти нашу єдність, суверенітет і територіальну цілісність.